Миру і добра вам усім, дорогі друзі. Значить, зараз хочу показати вам декілька цікавих речей, якими я займався, і може вам воно згодиться. Значить, перепер я собі знайшов вдома в заначки прибора, відремонтував його, 43101, мій самий улюблений прибор. Його трошки віддраяв, його відремонтував. Показує, працює добре. Залишилось тільки замінити шкалу у ньому, тому що там вже не видно, але відео не про те. Відео про те, що у мене до нього щупів не було. Тому я в хлопців попросив щупи, ну, стандартні від нього щупи, звичайно, прекрасні щупи, як не може бути. Але мені потрібні були щупи. І я вирішив собі їх виготовити. І поки я їх виготовляв, я стикнувся з деякими нюансами. От один із них, який самий головний, я вам зараз хочу продемонструвати. Значить, є у мене, не знаю звідки вони, якщо ви знаєте звідки оцього, то можете написати, що це за штучки такі, чи це ключ, чи це указка, чи це що воно таке, я не знаю. Ну, досить таке воно пружне. Колір чорний і синій. Я вирішив з цього зробити собі щуп. Значить, взяв я стандартний щуп, взяв я цей кусок пластмаси і по розміру його отрізав. Відрізав. Ну і тепер мені треба просверлити отвір, який має пройти через оцю всю ручку мою тримач. І як я вирішив цю ситуацію, я вам зараз покажу. Я від вас нічого таїти не буду. Отакі щупи в мене вийшли. Трохи, як кажуть, колхозні, але, як на мене, то вийшли практичні. Я спробував ними міряти, получилось непогано. Тут у мене були два роз'єма папи, вони були два однакові, тому я на них надів термоусадку. Якщо буду вдома, знайду отакі, привезу такі. А поки отакі. Ну, до речі, вони непогані в тому плані, чим вони кращі від оці. Тут, коли обривається, треба паяти. А тут просто вставляєш провод, розгинаєш по сторонам, ну тут я отвір розсверлив, і закручуєш назад. Тому прелість цих щупів в тому, що якщо провод обломується, то його паяти не треба. Така тема. Так, з цим понятно. Переходимо до цих. Отакі вони у мене получилися, ці щупи. Я зробив їх, оце вилка, радянська вилка, звичайна мережева вилка, 6 амперна.
Як ви можете бачити, з цієї сторони я нарізав різьбу М4, тут просверлив отвір, зрізав напилком, припаяв провода. Це залишив, тому що думаю, а вдруг буду щось майструвати, мені треба буде надійно закріпити провід якийсь для якихось вимірів. Тому залишив цей отвір і закривається він такою силіконовою штучкою. А це сточив болгаркою. Тут просверлив я міліметровим сверлом. Хто дивився відео, яке передувало цьому, той бачив, як я заточував напилком сверла і сверлив. Тобто тими сверлами я сверлив ось це. І сюди впаяв кінчики ось від таких булавок чи кнопок, як вони називаються, відкусив і туди впресував його і обпаяв на всякий випадок. Вийшов у мене отакий щуп. Мене він влаштовує, він вийшов трошки довший, ніж стандартний. Ну, колір, даруйте, це не термоусадка, це силікон, який, як ви можете бачити, надівається гарно і знімається гарно, тому колір трохи різниця. В загальному щупи вийшли практично довгі, хороші, нормальні, ну як довгі, вони довші рівно настільки, наскільки я залишив ось цю частину, яка прикручується тут. Якось так. Якщо буде не подобатись, я можу переробити в будь-який момент. Отакі вийшли щупи. Тепер про отвір. Як я робив цей отвір? Зробив я таку чудо-техніку. Отаке о діло. Намайстрував тут, нахімічив, понапідкладав, як ви бачите. Але я зробив сквозний отвір. Значить, так, ну мені трошки, звісно, не видно. Камера заважає. Ну, я вже візьму так, як є. Обороти великі я не роблю. Як ви можете розуміти, я тут все прикинув так, щоб воно було більш-менш. Ну, на дурняк же сверлити не будеш. Треба від чогось відштовхуватись. Тому я зробив певні заміри, взяв те, що під руками, і отаким чином воно вийшло. Тримаю, сверлю, подаю і забираю. Подаю і забираю. З цієї сторони. Так, ну, зайшов я не по центру, це через те, що камера мені заважає. Зараз ми це діло виправимо. Так.
Трошки <clears throat> зажимає, але тут мені дуже незручно, тому що над головою камера. І тепер так само з цієї сторони <clears throat> зачинаємо. Помаленьку з тої і з тої сторони проходимо. Ну, не. <clears throat> Так. Старт зробили. Далі знімаю сверло. <clears throat> Насправді все не так страшно, як у вас на камері воно вийшло. Знову ж таки кажу, це через незручність, бо я не бачу, що я роблю. Так, далі. Забираємо мусор, щоб було чистенько. <clears throat> Вибачте. Так, тепер те саме сверло. Ну, це в мене сверло на 3 мм, тому що різьбу нарізав на 4 і провод якраз такий. Я не хотів, щоб воно там сильно болталося чи що-небудь це. Так, тут сверло витягуємо на максимум. Я вже заговорився з вами. Надійно фіксуємо. Перевіряємо. Беремо плоскогубці, щоб тримати тут добре якраз 6 граней. І вже потихеньку йдемо по тому направленню, яке ми задали на станку. Тут уже треба виймати часто, тому що, як ви бачите, робочої частини сверла мало. Ну, щоб не забивалося і не лопло. Треба часто виймати. Так.
От і все. От і все. Все чітко, швидко і надійно. Ну, звичайно, довелось трошки помикитити із станочком. Ну, я затратив на то з півгодини. Зато провів прекрасний час. Так, як вам показати? Ага, саме лучше показати — це просунути провод. Звісно, я згідний 100%. Так, зараз я знайду провод. Вітуха. Провод, який завжди під руками. О, хороший лозунг. Вітуха, провод, який завжди під руками. Нормально я луплю. О, бачите як. Все по центрах, все чітко. Ну, тут трошки некультурно вийшло через те, що я поспішив, нічого не видно. Треба взяти і почати центра вручну так раз. І тут так само центра почати, а тоді вже станочок. І погнали. І як ви можете бачити, не обов'язково вам робити щуп, може, ви робите щось інше. І вам потрібно просверлити. Тому в звичайних умовах, маючи під рукою шуруповерт, получилася така штучка. В результаті чого я тепер маю прекрасні щупи. Ці я можу вже віддати. А цими я буду користуватися. Якось так. Всього найкращого, хлопці і дівчата. Сверліть, хай у вас сверлиться. Центруйте, хай центрується. Задумайте, і нехай все виходить. Усім всього найкращого і до наступних зустрічей.